Антюх з позиції лівого вінгера вкидає м'яч. Непогано цей трикутничок було розіграно, падіння Олександра Мартинюка. На другій хвилині після кутового просто шалений момент створюють харків'яни. Людина, яка просто фантастично працює із м'ячем, яка дуже класно бачить поле, бачить нестандартні адреси для передач. Антюх, передача на межі офсайду на Крістіана Мба. Поки що можна грати. Мба! Ну, затягує відверто Мба, здається, готувати цей епізод на предмет офсайду. Констатуємо просто, що лайнсмен його не фіксує. Простріл, а тут забитий. І це м'яч не зараховується. М'яч не зараховується через положення поза грою, в якому перебував Денис Антюх. Ось це зображення ми отримали. Зараз Мартинюк, знову лівий фланг працює. А ось це хороша діагональ. І знову на Артура Микитишина. Знову є можливість у нього повправлятися у своєму дриблінгу. Непогано вирізає зараз Рафаель Бандейра. Антюх, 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 удар і добивання від Крістіана Мба! М'яч не у воротах! Фантастика! Чисто зіграно, вважає Купієвський, знову Антюх і знову передача, удар! Не забиває Владислав Калітвінцев! Хто вважає Калюжного гравцем повільним? Мені здається, у нього дуже хороші швидкісні якості. Задирака опустив м'яч на землю, там продовжує лежати на газоні хтось із гравців Кривбаса. Мендоса бере на себе удар! Глейкер Мендоса! Він відкриває рахунок у нашому матчі. Ну і що там ми говорили про моменти Кривбаса, про їх кількість, про їх якість. А ось бере на себе людина ініціативу.
Пішла подача і знову після кутового просто якесь шаленство у штрафному майданчику Кривбаса. Не вперше свою нагоду в гол конвертують господарі. Чим відповідатимуть харків'яни? Є ще трохи часу, у них удар за меж штрафного майданчику. Знову пішла подача, дуже класна подача від Калітвінцева. Які дуже швидко повернули м'яч собі під контроль харків'яни. І пас на Мба, і удар по воротах. Зліва Денис Антюх. Момент зараз Арі Моура пробиває, але з такої позиції, з такого гострого кута важко було б направити у ворота. Як пружина ця команда має вилітати вперед, це має бути дуже швидко. Ось так, як зараз. Знайшли передачу Карлоса Парако. Петер Ітодо, новачок команди, який кілька днів тому лише приєднався до колективу. Мрашиця передача, удар, перший удар Ітодо. Ну, але Кривбас продовжує атакувати. Мендоса. Мендоса проти Крупського віддає передачу. Те, що хотів Твердохліб, те і виконав Мендоса. Мендоса! Тут не вимикається він, і Глейкер Мендоса під удар! І ще один венесуельський м'яч залітає у нас у ворота Металіста 1925. Карлос Парако підсумовує дуже ударну для себе п'ятихвилинку забитим м'ячем. Мендоса додає до голу ще й асист. І це серйозна заявка. Харків'яни дуже багато входили в заключну третину поля, але дуже мало при цьому входили в штрафний майданчик. Ну ось так. Рафаелю Бандері насправді треба було тримати себе у руках. Ми пам'ятаємо, що у нього була жовта картка із першого тайму, і зараз на рівнесенькому абсолютно місці. Крупський із флангу подача не замикає когуту. Треба повертатися в цей матч Металісту 1925. У більшості створювати моменти має бути легше. Можливо, зараз ще один момент! Не забиває знову Металіст 1925. Ну, це не їх день. Рашиця! Ну і, можливо, зараз і Тодо проявить свої навички. Має удар! Твердохліб! Шевченко не зміг так в дотик добити. Це дуже технічно важко було зробити.